Як же все-таки зняти задню ручку на Mercedes-Benz W двісті три, хоча я думаю, це стосується не тільки цього кузова, ну як мінімум і Єшки. Значить, для початку треба сказати, що ось в мене в руках є знята задня права ручка, так, задньої дверки. Значить, в чому її суть? Сама ручка, як ви зрозуміли, тримається ні, нічим, по суті, вона просто підклинюється ось цим уголком, тобто клінком, як я його називаю. Тобто, що мається на увазі? З цієї сторони задача ручки просто-напросто зацепитися ось за цей білий, за цю білу скобу, яку вона просто тягне. Сама ручка тримається за рахунок ось цього трикутника. Як тримається сам цей трикутничок, каблучок? Ось якщо з торця ми дивимось, у нього тут є болт під торкс, яким вона фіксується. Тобто, що мається на увазі? Зараз покажу наглядно. Ваша задача відпустити цей каблучок ось цим торкс. Тобто, коли ми його крутимо проти часової стрілки, він замість того, аби викручуватись, навпаки, таке враження, що закручується. Ось ви його відпустили повністю, після чого сам каблучок вилазить. І вже після цього ви можете повністю, потягнувши в ліву сторону саму ручку, витягнути її з самого замка. Значить, де знайти цей торкс на дверки? Показую наступним чином. Ось тут у нас є дверка, так? В дверці у нас є уплотнитель. За уплотнителем ось тут є такий отвір, в який ви маєте просто попасти длинною отверткою під торкс, нащупати цей болт, відкрутити його проти часової, після чого витягнути сам цей уголочок, який фіксує саму ручку.